У тисяча вісімсотому році п'ятнадцятирічна валійська дівчина Мері Джонс пройшла босоніж майже сорок два кілометри пересічною місцевістю країни Уельс для того, щоб придбати Біблію своєю рідною мовою. Вона кожного дня цент за центом збирала і економила гроші для того, щоб придбати цю Біблію. І на кінець-то вона отримала те, чого хотіла. Вона купила цю книгу. Сьогодні ми з вами живемо в інший час, коли можна Біблію купити і не одну, і не дві, і кожного дня купляти без жодних проблем і заперечень. Але чи є вона для нас такою цінною і чому вона такою цінною є для нас? Сьогодні ми будемо про це говорити на нашому молитовному читанні. Біблія є Божим откровенням. Це книга, яка відкриває те, що Бог хоче сказати людині. Протягом століть люди визнавали три джерела знань – розум, досвід і Боже откровення. Людський розум здатний до дивовижних відкриттів, які полегшують наше життя та сприяють прогресу. Завдяки особистому досвіду люди можуть розширити свої уявлення про життя і суспільство і покращити якість власного життя. І не тільки власного, а й усього людства. А ось Боже откровення допомагає нам зрозуміти кінцеву мету нашого буття на землі. Сьогодні ми маємо знання, ми маємо досвід. Для нас ще потрібно дізнатися про Боже откровення для себе. Яка моя мета? Куди я йду і чого я можу досягнути? Де є любов і стосунки, там є і слова. Тому Бог говорить, ось чому стародавній Ізраїль цінував Божу книгу і любив її. Тому що в цій книзі Бог розказував про те, що йому подобається в своєму народові, що не подобається і що потрібно змінити для кращих відносин із ним. Апостол Павло одного разу сказав такі слова: «Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Друге Тимофія, третій розділ. Іншими словами говоримо так: Біблія наділена авторитетом, оскільки вона є натхненним Божим Словом. Біблія – це не просто історична книга, А це книга, яка говорить про відкриття Боже щодо людини. Це книга, яка показує роботу Святого Духа і яка може впливати на серце людини. Жодна історична книга не має тієї сили, тієї цінності, як Біблія. Святе Письмо містить основні елементи нашої віри, вчення та доктрини. Та коли ми порушуємо або не бережемо до уваги Божих принципів, це призводить до осудження. Легко читати Біблію, яка підтверджує те, що ти робиш. Але важко її читати, коли ти робиш одне, а Біблія говорить зовсім інше. Коли ти робиш щось, що дозволяє тобі сумніватися в тобі, в своєму житті і в правильності своїх учинків. Та коли ми досліджуємо Писання зі щирим бажанням пізнати істину, тоді Святий Дух може застосувати щодо нашої душі такі методи, як докір і виправлення, а також закарбовує у наших серцях ті істини, які змінюють наше мислення та поведінку. Біблія показує нам, як дотримуватися Божих принципів для життя, настанов для праведності. Біблія має як і божественний, так і людський авторитет. Я не хотів би сказати, що Біблію писали люди у Божу піддиктовку. Ні, Біблію писали різні люди в різний час історії, з різним світоглядом, які знали різну історію, які були багатими або бідними, які мали владу або просто були рабами. Ось Біблію писали різні люди. Але все ж кожна книга Біблії зводилась до одного. Бог прагне стосунків із людиною. Бог хоче спасти людину. І жодна книга у світі не говорить про такі речі і не вчить, де можна отримати спасіння і як його отримати. Людський аспект – це її написання в певний час, в певному місці мовою певного народу. Наприклад, Старий Заповіт був написаний єврейською мовою і арамейською, а Новий Заповіт написаний грецькою. І кожна людина по-різному може сприймати цю книгу, може по-різному її розуміти, але загальний зміст простий. Бог спасає людину.
Бог шукає шляхи для вирішення проблем. Читайте цю книгу, і там ви знайдете для себе спасіння. Оскільки не можна стверджувати, що одні частини Біблії більш натхненні за інші, ми говоримо про динамічне натхнення, а не вербальне. Тобто Бог не диктував, Бог передавав вістку, а люди, натхнені Святим Духом, вони записували її, як розуміли, як знали. Щойно ми зрозуміємо, що божественний і людські аспекти нероздільні, тоді зможемо враховувати їх під час нашого дослідження і тлумачення Біблії. Ми можемо зрозуміти людей, які писали, ми можемо війти в їхнє становище, дізнатися їхню історію, дізнатися їхнє життя. І тоді, певною мірою, ми зрозуміємо, про що і чому саме так люди писали Біблію, писали те, що Бог їм говорив. Біблія – це більше, ніж просто історія. Це необмежене часом откровення Бога, яке звернене до кожної людини аж до кінця часів. У цьому полягає божественний аспект Біблії. Біблія – це необмежене часом откровення Бога. Воно було дієвим сто років тому, Боже Слово дієве було тисячу років тому, і Боже Слово було дієвим і чотири, і п'ять, і шість тисяч років. Воно, як і колись діяло, як і колись, коли Бог сказав і сталося, воно так само і тепер діє. Бог не став слабшим, щоби не робити чудес на землі. Історія нашого життя – частина Божої історії. В Старому Заповіті в оповіді описано сімдесят відсотків книг, в Новому Заповіті шістдесят відсотків. Бог описує це в оповіданні для того, щоб людина могла зрозуміти, для того, щоб вона могла уявити себе в цій ролі, для того, щоб вона могла це пережити і зрозуміти, а правильно та людина зробила чи неправильно, добре чи недобре, чи варто мені це робити, чи не варто. І Бог любими простими методами, які людина може зрозуміти, диктував, говорив, надихав людей писати це Боже Слово, щоб люди наверталися, щоб люди поверталися туди, у Едем, де був створений він для життя людей. І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Ісус пояснював Писання людям, щоб вони могли знати, як жити, щоб вони могли розуміти, хто Він такий, і щоб вони могли увірувати у Нього, як того, хто їх спас. У цьому вірші важливе слово усього Писання. Ісус не згадував лише кілька месіанських пророцтв. Христос говорить, тепер ви можете збагнути всю оповідь, тепер ви розумієте її так, як ніхто до цього. Тепер для вас зрозуміло, що означає усе те, що вчинив Бог. Потім біблійна оповідь продовжується здійсненням написаного, яке виражається через нову громаду, через церкву, аж до Дня Господнього, нового творіння і викорінення гріха. Читаючи Біблію, ви на її сторінках бачите свої стосунки з людьми, бачите стосунки інших людей. І ви можете розуміти, а правильні це відносини чи неправильні. Ви можете бачити падіння людей, ви можете бачити і свої падіння на сторінках Святої книги. І ви можете там само ж знаходити вихід, шлях для подолання цього падіння, щоби більше такого не ставалося. Шукайте на сторінках Святої книги, тому що в іншій книзі ніякій ви не знайдете того, що знайдете у Божому Слові. Біблія є джерелом натхнення, є джерелом для спасіння, є джерелом для кращого життя вже тут на землі. Боже Слово творить життя, спонукає усвідомити гріх, вселяє надію, дає життя вашій слабкості, веде в темряві. Воно стає світильником для ваших ніг, світлом на вашій стежці. Я бажаю, щоби завжди при вас був цей світильник і це світло. Боже Слово як дороговказ до кращого життя. Тримайте це світло у своїх руках, у своєму серці, і ви будете завжди бачити шлях, куди йти. Помолимось Богові. Боже, дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке навчає нас життя, життя щасливого, життя із Тобою і життя благословенного вже на цій землі. Допоможи нам усвідомлювати, яку дорогоцінну книгу Ти для нас залишив.
і цінувати її. Нехай Святий Дух завжди нас навчає із сторінок Твого Слова. Про це я прошу во ім'я Ісуса Христа. Амінь.